Після закінчення школи зразу йдуть в П Т У.
Нормально, супер.
Нормально.
Молодці.
Ну ти ж теж вчилася в П Т У.
Ні.
Ні. Ну на тракториста, чи то не ти була?
А, да, да, да. Володя, привет, да, да.
А ми з вами тільки що розмовляли із унікальною людиною, сорок вісім років, і вона вже вісімнадцятий раз намагається закінчити Решетилівську гімназію. І в цьому році все-таки гімназія закрилася разом з нею.
Так, це клас! Наконец-то!
Що в школі ти такого зробила, за що тобі стидно? Ну, щоб ти хотіла повибачатися перед учителем.
Нічого!
Нічого?
Ні.
Нормально.
За все, що зробила, не стидно.
А можеш сказати, який предмет тобі в житті саме менше знадобиться? Ну, що ти вчила?
Математика.
Це всі сьогодні таке кажуть.
Що?
Це сьогодні всі так кажуть.
Ну,
Скажи про який ти грішок, за який тобі стидно. Що ти таке натворив в школі, що тобі може стидно? Нічого! Нічого, ні. Скажи про який твій предмет тобі в школі не знадобиться.
Англійська!
Англійська? Да. Скажи, що ти в школі таке натворила, що тобі може стидно, і ти хочеш повибачатися перед учителями.
Стидно, та я нічого такого не робила.
Не робила? А скажи про твій неулюблений предмет, який тобі в житті не знадобиться.
Навірно, всі предмети важливі, тому що вони грають важливу роль в моєму житті.
Света, ти сьогодні будеш пити чи ні?
Я взагалі не п'ю.
Не п'єш? Ну тобі буде, тобі буде сумно.
Ні, мені й так весело.
Все, дай І найменше знадобиться після закінчення гімназії.
Я думаю, математика це по-любому. То що гроші я считати вмію, а котангенси вони мені не треба.
Ну, воно дійсно так, наприклад, на тебе хтось напав, а логарифмом, ну, важко побити людину, правильно?
Да. Я там його в печені теркну, його нічого.
Ну, ще я знаю, що ти спортом займаєшся.
Да.
А, скажи, в матеріальному плані в гімназії це тобі краще було? Ну, тобто ти міг там підійти, забрати гроші та й все, тобто, ну.
Ні, ну не гроші, але в гімназії мені це допомагало.
Ну, боялися тебе, да?
Дуже, звісно. А ще там, наприклад, уроки треба прогуляти, а я такий взяв і мене ушла отсрочка.
А, ну, можна було б учителю дати ляща і все, да?
Да, просто. Ні, не ляща, ну блін. Звісно, я так кажу, а ти де був? А я кажу, а я на соревнованнях, все.
Скажи ще одне. А, розкажи про якийсь грішок, який ти в школі, в гімназії натворив, за який тобі, ну, соромно, і зараз, ну, ти закінчив і можна розказати.
Що таке? А. Грішок? Ну, навіть не знаю. Ну це паліво, я не буду казати.
Ну, трошки там, хоч якийсь там, хоч один.
Я не буду казати. Та це паліво, ні.
Ну, а їх багато було?
Багато.
Це з дівчатами було чи просто натворив щось?
Це з усіма було.
Було.
Из ручья, второй раз, чтобы сорвать цветок, и третий раз стою на коленях
Ну, наостанок просте питання.
Давай.
Що ти можеш побажати учителям, ну, після того, як вони оце вас пережили?
перед своей мамой в знак благодарности. Следующая танцевальная композиция
Що хай йдуть на пенсію, чи хай ще попробують поробити?
О Боже. Більше валі... Більше валідола і все.
Дорогие мальчики, приглашайте
Ну, а там вже як піде,
А
своих самых
да?
там уже як піде, це по-любому.
любимых, самых нежных мам на танец мамы и
Сьогодні ти плануєш, ну, випити, чи як ти будеш?
Випити, звісно, сок яблучний в мене є, там дуже класний.
сына. Вспомните самые яркие, самые теплые мгновения
Тобто не хочеш казати правду?
Ну да.
вашего детства, ваших значащих
<laughs> Все, спасибо. Молодец, все, давай.
Спасибо, давай, удачі.
Скажіть, який вам предмет саме менше в житті знадобиться після закінчення?
Математика.
Та що всі математику так не люблять? Ну а чого?
Я, її- я, я її ненавиджу.
Ну просто нам один ну, пояснив, що йому математикою, ну, наприклад, логарифмом важко буде побити когось, ну, наприклад, то підійде якийсь гопнік, якось інтегралом не дуже
Большое спасибо папе, большое спасибо дочке. Дочки могут поцеловать папу в щечку
Ну да,
можна.
и обнять папу.
якось не очень.
Без мене пішли.
Ну а сейчас я прошу всех выпускников вернуться к нам.
Ми знімаємо відео, давайте.
И давайте мы с вами сейчас вспомним детскую группу
Скажи, який тобі предмет саме менше знадобиться після закінчення?
Математика, кажи.
Помните?
Художня культура.
Для этого мне нужно, чтобы вы построились
Є такий предмет?
Ні, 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 ні.
мальчик, девочка, мальчик, девочка, мальчик, девочка.
В житті це знадобиться, повірте.
Дружно мы отправляемся.
Ні, ну культура знадобиться, а чи яка вона там?
Ага, да, да, при- підходять такі два гопніка,
Художня?
Скажіть,
ти їм розказуєш про
Так, все.
скажіть ще нам, скажіть нам ще про, про,
картини.
Зрікніть, староста балакає.
скажіть, ні, ще, ти прям так якось її за
Дружнее, дружнее.
Я прям староста.
грудь. Ага.
Ну, нічого, нормально.
Скажи нам про якийсь свій грішок, який у тебе є гріх, про який тобі ну соромно, да, що ти щось начудив у школі, а зараз от випускний, можна вже розказати.
Гріх?
Ну, вже все одно ніхто вже тобі що не зробить.
Дружнее, дружнее, дружнее. Одиннадцатый А на платформе.
Не знаю, я в школі ніколи не грішив, хіба прогулював уроки, але за це не стидно.
Одиннадцатый В на месте.
Ти сьогодні будеш напиватися?
Зовсім трішки.
Поехали!
Не, не люблю напиватися.
Итак, друзья, мы отправляемся с вами в путешествие по Полтавской
Ну, а якщо батьки поїдуть раніше додому?
А вони вже вдома.
области.
А, вони вже, то в принципі вже можна.
Выезжаем из Решетиловки и положите,
Вже можна.
Ти після випускного ти будеш кудись поступати, чи зразу в П Т У підеш?
пожалуйста, свои ручки на локоточки вашего соседа. На локоточки, локоточки, локоточки.
Та ні, я, я хочу зв'язати свою життя з медициною.
З медициною?
И поехали, поехали,
Так.
Ну, то, ну, з якою медициною?
поехали.
Ну, стати хірургом.
Ну, кажуть, що гінекологом приємніше буде.
А из Решетиловки мы едем в Красногоровку.
Так. Але
Ні?
И чтобы доехать туда, нужно положить руки
я б сказав, ну без камери.
Ну, кажуть, просто потім проблеми
на плечи
Да, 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 да.
вашу жінку вибрати.
соседу.
Я на це хотів сказати.
И поехали интенсивнее и быстрее.
Що ти можеш побажати е, усім випускникам, ну, однокласникам своїм?
Пережити цю ніч і добре вернутися додому.
А из Красногоровки мы едем в Лубны.
Це саме головне. А потім поступити в омріяні вузи.
И чтобы доехать до Лубен, возьмите за ушки.
Спасибо тобі. Молодець. І слабіше вони ж гуляють, чим ви в минулому році.
Да, слабіше набагато.
Слабіше, ми...
Ну а чого так? Ну може що вони, ну чи, чи менше п'ють, чи чого?
Ну я не знаю, я не знаю, який у них там стіл, в принципі, ну мені здається, що минулорічний рік випускний був, на- був краще, ніж цей. Ну, це особисто суб'єктивна думка.
Ну а це ви рік як закінчили. А як ви ставитесь до тих, хто в П Т У поступила, а не в інститут?
Ну, це їхнє, їхнє рішення, вони, вони так вирішили. Тобто я не буду, ну, як осуждати.
Ну з друзей ти удалила, да?
Що?
Ну з друзей поудаляла таких, да?
У мене не було їх.
А, і не було? Ти їх ще до цього поудаляла, да? Дівчата, як вам випускний в цьому році, гарний?
Дуже подобається, да, дуже гарно.
Ну, а ви бачите, що вони там такі шарики вони є, такі пузирі мильні.
Да, у нас такого не було на випускному.
Там, може, ви менше скидали, чи, ну, як думаєте, з чим це пов'язано?
Та не знаю, це їхнє рішення, який вибрати собі декор.
А, ну то це, це не гімназія їм купляла.
Я не знаю.
Не знаєте? Ну, а ви теж випускниця в минулому році були, да?
Да, да, в минулому році.
Ви довго відходили після випускного?
Ні. Ні, недовго.
Ну, місяць.
Та ні.
Ні, менше.
Менше.
Ну, десь двадцять дев'ять днів десь, може, да?
Да.
Дякую. Ось нарешті відбувся випускний в Решетилівській гімназії. Е, кожен рік святкують все краще і краще. Бачимо, що решетиляни теж сходяться на подивитися на випускників, подивитися на красивих, е, красивих оцих людей, які через чотири-п'ять годин будуть ще красивіші. Ну, а ми на цьому завершуємо наші зйомки, адже не хочемо заважати їм відриватися. Ну, а ми бажаємо вам гарного вечора. Переглядайте наші новини, переглядайте наші відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. На цьому все. Пока-пока.